Центр Трускавця. Таке гарне, чисте весняне небо. Хоча це зима. Ну, по тому що це зима, можна здогадатися, що стоїть вертеп. Хоча то, що в Трускавці стоїть вертеп, це нічого не означає. В Трускавці вертеп може стояти літом. То так буває. День до Різдва лишається, вертепу нема. Зато потім, як вертеп поставили, він буде стояти до літа. Щоб всі бачили, що нам не шкода для вас вертепу. <laughs> Хотіли, маєте, та. А давайте звідси так подивимось. Тож такий загальний план віла Гопляна. Гарно видно Міротель. І віла з сучасною назвою Вікторія. Тарас Григорович Шевченко. Фонтан, я вже розповідав, що я нарешті побачив цей фонтан на фотографіях працюючим. І зрадів, що він працював. Хоч колись. Шевченко, шайба, колись була піцерія. Ще перед тим було кафе, та що там тільки не було. Станом на зараз там нічого нема. Ну, що собою являє шайба станом на зараз? Паркетна підлога, по колу стільці, щоб можна було сидіти. По центру нічого нема, щоб можна було танцювати. Все. Праворуч вулиця Суховаля йде. Ми туди не підемо. Ми тут прогуляємося. А туди з Суховаля до гори. Можна навіть до ТКС вийти. До Рубіна, Янтаря, Кристала, Алмаза. Йдемо біля Віктора. І звідси спустимось у центр. Такою трошки іншою стежкою. Ну, я знаю, що мене теж ходили, але розумієте, канал знімає не перший рік відео. <laughs> А Трускавець то той самий, а вулиці то ті самі. Да? А зато побачите зараз такий великий запас дров. <laughs> З нового. Тут один складометр, другий, третій, та тут багато складометрів дров. Що, сходами тут донизу чи направо підемо і тими сходами спустимося? А ми тими теж, здається, тільки недавно ходили. Давайте просто подивимось направо, на весну. Спустимось таки цими сходами. Цими сходами якось давніше не ходили. Це 12 година, як 12, 11:58 тут. Вже так наближається от пікова пора на бюветі.
Світязянка, подобається мені Світязянка і територія Світязянки подобається. Як казав герой одного з фільмів, то за чужой счет п'ють і язвенники, і трезвенники. Так що це <laughs> по профспілковій путівці можна жити і в кристалі. Ой. Бачимо ярмарок. Невеличкий, але є. Та, це зима, це така ще зима-зима, середина зими, але погода явно весняна вже. Погода явно весняна. Музики не чути, бо я розумію, що сьогодні ніякого анонсу концерту нема. Тож сьогодні концерту нема. А ялиночка, там підемо бюветом, ми так, щоб ви могли одного ярмарок глянути. От ярмарок, от ялиночка ще на місці, а ми підемо таки до бювету. Пройдемося. Тут теж ще невеличкі залишки снігу тримають для тих, хто приїде в лютому, щоб міг побачити сніг. Бо теж приїжджали <laughs> знайомі з Києва, кажуть, в Києві цього року снігу і не було, а як був, то так. Впав, розтанув, впав, розтанув. Ну що, іншими словами, вважаю, його і не було. У нас сніг довше тримається, довше лежить. Ще теж можна сказати, що цього року снігу багато не було. Хто хоче подивитись таку добре сніжну зиму, то знайдіть наші відео за 20-й рік, за 21-й. Там такі були зими, там такі сніги, що мені самому іноді здається, що такого не могло бути. Щоб стільки снігу лежало на вулиці, щоб неможливо було пройти. Але що. Тут магазин іграшки відкрився новий. Ну, пам'ятаєте, теж там біля обміну валют, що там тільки не було. Шуби були, прикраси були, тепер є нам іграшки. А, ще раз нагадаю, сьогодні ніякого анонсу концерту нема, бо нема концерту. Ну, але бювет працює. Бювет працює за розкладом. Вітерець піднімається. Так зазвичай є. Коли тепло, то зразу і вітерець є. Гірше, звичайно, коли і холодно, і вітерець є одночасно. Бювет вже працює.
А, це 12:01. Ну, такий сезон. Не те, щоб низький, а <laughs> таке враження ще нижчий, ніж низький, то? Весна, сходи. Знову ж таки бювет. Тож давайте з гусаком привітаємось. Раз людей на бюветі нема. Привіт, гусак. Як справи? На, я тобі потисну твоє крило. Привіт, привіт. Бачиш, ти завжди біля бювету стоїш. Люди іноді приходять до бювету, іноді не приходять. Іноді п'ють воду, іноді не п'ють. Їх не зрозумієш. О, ти зараз, ну от. Мав би бути пік, а його нема. А, і голуби.